Всем привіт, Роман Присяжнюк Т В. Live сто шістнадцять, шістнадцять.
Там морква, то картопля. Тому що аграрії зазвичай е, сіють як? Ну, сусід посіяв це, о, я посіяв. Але вони не завжди мають доступ до світових ринків, до тенденцій, до прогнозування. Вони мають займатися технологією, якістю технологій, здешевленням технологій. А їм потрібно надавати рекомендаційний характер посівів і чітке планування, щоб всі знали, як вони працюють і яка буде ціна. І це буде в першу чергу впливати на десятки мільйонів українців, щоб вони мали можливість саме купити український доступний продукт.
Пане Дмитре, ми дякуємо вам, що допомагаєте нам стежити за цими процесами. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Вдячні вам. Ну, буквально за е, кілька секунд новини до вашої уваги. Залишайтесь з нами.